Добрий ранок, церква. Як сказав вже наш пастор, сьогодні в нас хліболамання, дуже важливе завжди для нас, свято, можна навіть сказати. Це момент, коли ми згадуємо те, що зробив для нас Ісус Христос. Ми приходимо сюди, щоб один з одним бути разом, всьому згадувати. І сьогодні якраз я вирішив казати проповідь якраз про те, що саме зробив для нас Ісус Христос. Коли вже довго ходиш до церкви, іноді, доволі багато проповідей, вони вже як нагадування тих істин, які ти вже давно знаєш. І коли я готувався, були різні думки, про що казати. І я зрозумів, що, здається, я вперше на хліболамання кажу проповідь. І я почав думати про те, а що саме це? Я вже 8 років ходжу в церкву, і дуже сильно мого серця торкнулося те, що зробив для нас Ісус Христос. Стільки років я вже про це знаю, але коли я почав знову нагадувати собі, розмірковувати, читати цю історію, що робив Ісус Христос в останні свої дні, то я зрозумів, що я хочу, щоб ми всі разом з вами знову про це подумали, знову згадали. І я б дуже хотів, щоб ми зараз 15-20 хвилин телефони свої в кишеню поклали, сказали: друг, ми зараз посидимо один з одним поруч, але ми не будемо розмовляти, не будемо дивитись жарти в Тіктокі. Ми посидимо, послухаємо слово, бо я хотів би, щоб ви сьогодні пішли звідси, взявши для себе, нагадавши собі, що для вас зробив Ісус Христос, що для нас, що для мене зробив Ісус Христос. Щоб ви пішли зміненими. Була класна пісня тільки що, остання. Там була така строчка: «Но ти доказав свою любов». Він довів нам свою любов, і сьогодні про це я й хотів говорити. Ми будемо потрохи йти історією, що ж відбувалось в останні дні в житті Ісуса Христа. Він ходив з учнями, в нього було багато людей, які хотіли бути поруч з ним, слухати, чого він навчає, що він каже. Були його учні, які були дуже багато часу разом з ним. І вони для нього вже були близькими, він для них був близьким. І наступає вечір, коли він розуміє, що вже все починається. Він бере з собою трьох учнів, йде в сад, бо він знає, що мені зараз страшно, але я хочу молитися. Мені зараз буде дуже-дуже важко, але я хочу в цьому стані, мені потрібна підтримка. Я йду до Бога, я буду з ним розмовляти. Історія нам каже, Якщо ми прочитаємо перший уривок у Луки, 22 розділ, 39-46 стих. Потім, за звичаєм, Ісус вирушив на Оливину гору, та учні Його пішли за Ним. Прийшовши на місце, Ісус сказав їм: «Моліться, щоб не піддатись спокусам». Відійшовши від учнів на відстань приблизно 50 кроків, Ісус став на коліна і почав молитися: «Отче, якщо на те воля Твоя, нехай обмине мене чаша страждань. Але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого Ти бажаєш». І з'явився перед ним ангел з небес і зміцнив його сили. Долаючи біль, Ісус молився ще більш ревно. І піт його падав на землю, мов краплі крові. Закінчивши молитись, Ісус повернувся до своїх учнів та побачив, що вони сплять, виснажені горем. Ісус розбудив їх, кажучи: чому ви спите? Вставайте і моліться, щоб не піддатись спокусам. Просто давайте будемо уявляти ті історії, що ми будемо сьогодні читати. Ісус іде в сад, і що Він робить? Він стає на коліна. Боже, мені так боляче, мені страшно, допоможи. Він плакав. Біблія каже про те, що Ісус плакав. І тут йому було страшно. В нього в іншому Євангелії написано, Ісус почав сумувати і журитися, мовлячи учням своїм, душа моя переповнена смертельної скорботи. Йому було дуже важко. Він розумів, на що він іде. Він все своє життя розумів своє покликання, але настав той момент, коли треба проявити свою вірність, коли треба виконати те, на що Бог його сюди покликав. І він стає на коліна, плаче, йому важко. Але що він робить? Він іде до Бога і він каже, що нехай буде твоя воля. Йому хотілося, щоб ця чаша страждань його оминула. Він казав про це Богу. Нехай оминує мене ця чаша, але нехай буде твоя воля, Боже, а не те, чого я хочу. В такі дуже важкі моменти життя, я не знаю, я думаю, кожен з нас відчував, коли дуже щось таке складне трапляється в житті, що ти прям не можеш, ну так в тебе на душі погано, так тобі страшно. І ти навіть і сказати нічого не можеш, руки тремтять, живіт болить, і ти не можеш, нічого робити не можеш, бо щось стається таке важке. І в такому стані Ісус робить правильне рішення. Він нам про це показує, Він йде до Бога. І Він не каже йому, він міг би навіть просто сказати, нехай буде воля твоя. Але Він каже, що в нього на серці, нехай оминує, мені страшно. Ми можемо теж перед Богом визнаватись в тому, як би ми хотіли, про те, що нам важко прийняти те, що з нами може статися, але нехай буде воля твоя. І коли він виходить з саду, що він хотів би побачити? Підтримку. Учні, що моляться разом з ним в такий важкий час, а він не знаходить її. Учні сплять, бо вони втомилися. І я думаю, йому ще більш прикро стало. Він їх будить.
Далі приходять за Ісусом воїни, які забирають його і ведуть на суд. І починається вже наступний етап, важкий, дуже важкий етап, коли з ним починають спілкуватися: ти син Божий. Він мовчить. Ти син Божий. Ну, це ти кажеш. І народ, не дивлячись на те, що робив Ісус все своє життя, народ – це зрада. Він каже, вбийте його, він богохульник. Кажуть, ми можемо цього розбійника розіп'яти, бо Пасха, а Ісуса відпустити. Ні, вбий Ісуса. Що він відчуває? Відчуває зраду. І знову немає підтримки. Відвернулись від нього. Предали, не знаю, як українською. І Євангеліє від Іоанна, 19 розділ, з 1 по 3 стих, вірш. Написано: тоді Пилат наказав забрати його і покарати батогами. І воїни, сплівши тернового вінка, наділи його Ісусу на чоло і накинули на нього багряницю. Вони підходили до нього, кажучи: «Вітаємо тебе, цар юдейський», і били його по обличчю. Вони вивели його на площу. Товпа людей стоїть. І його починають бити палками, плітками, на кінцівках такі гострі штуки. Б'ють його так, що кожа злазить, кров тече, йому боляче. І він міг би отак от все закінчити. Він міг би сказати: я не винен, це несправедливо, зараз ангели мої прийдуть, вас тут всіх повбивають. Він міг би по справедливості вчинити, в нього були такі повноваження. Але щось керує ним, що він мовчки проходить через такі важкі страждання. Мені коли в магазині на ногу наступляють, я вже готовий захищатися. Бо то справедливо, бо я захищаю своє я. В тому стані, в якому знаходився Ісус Христос, йому тим більше можна було б захищати себе. Він проходив через такі страждання, які нам навіть не снилися. Я не знаю, чи проходили ми щось хоча б на 10% від того, що відчував Ісус, коли був там, коли його били. Над ним насміхалися. Це такий сарказм був. Вінок, плащ, ти ж цар, врятуй себе. А він знав своє покликання. Він знав, навіщо він все проходить, заради кого він все це проходить. І потім третій етап. Напевно, Євангелія від Іоанна, 19 розділ, 17 вірш. «І пішов Ісус, несучи свій хрест до місця, що звалось Лобним арамійською мовою Голгофа». Я декілька років тому замислився, наскільки це... Я був в поході, і у нас там була в програмі одна річ, коли нам на гору треба було підійматись, нести з собою величезне бревно на плечах і тримаючи в другій руці Біблію. І схил був такий, що ти просто боїшся вкатитися назад, тебе придавить, вдарить цим бревном, і тобі важко, і ти не хочеш вже туди йти. Ти не розумієш, навіщо все це. Ти хочеш завершити, не дійти до кінця. Думаєш, та, це ж, не дійду. А потім ти доходиш до фіналу, стоїш на горі, і тоді мені прийшла думка, а як було Христу, коли такий побитий, зранений, тече кров усюди, немає сил, води не дають, ніхто не зжалиться над ним, йому треба нести величезний хрест. Уявіть його розміри, він там помістився, його потім там розіп'яли, він нес цей важкий крест на гору. Це був теж момент страждань, тут легко не було. І він ще раз і ще раз міг завершити це просто в одну мить. Але він все ще приймає рішення йти далі. Він приймає рішення терпіти і дійти до кінця. Бо я думаю, коли він молився в саду і казав, нехай буде твоя воля, і коли все почалось, він зрозумів, що це вже настала воля Бога. Все почалося, немає зворотнього шляху. Якби ми з вами в своєму житті, бачивши волю Бога, приймали рішення, що все, зворотнього шляху немає, приймали волю і діяли відносно неї, я думаю, набагато більшого ми б змогли досягти. І ми читаємо наступну дуже важку історію Луки, 23 розділ, 33, 37 вірш. Коли ж вони прийшли до місця, що називалось Лобне місце, вони розіп'яли Ісуса та ще двох злочинців, один праворуч, а один ліворуч від нього. Тоді Ісус промовив: «Отче, прости цих людей, вони самі не знають, що вони чинять». Та охоронці тим часом поділили між собою його вбрання, кидаючи жереб. Навколо стояли люди і дивились за всім, що трапилось. А вожді юдейські насміхались з Ісуса, кажучи, він рятував інших, тож хай тепер самого себе врятує, якщо він справді є Христос, обраний Богом. Навіть вони і ті збиткувалися і насміхалися з Ісуса. Вони запропонували йому кислого вина, кажучи, якщо ти цар юдейський, то врятуй себе.
Яка спокуса, вже будучи на хресті, тобі кажуть, врятуй себе, ти ж інших рятував, ти ж реально цар, то врятуй себе, тобі це нічого не вартує. Що він міг це зробити. І вони сміються з нього. Багато людей дивляться на нього, який розіп'ятий висить на хресті, немічний, нічого не може зробити. Води йому дали кисле вино, води не дали. А ти стикаєш кров'ю, тобі хочеться пити, паляче сонце ще важче, ти побитий, зранений. Але в цьому уривку написана причина, чого він дійшов до цього моменту, чого він дозволив розіп'яти себе. Він каже: «Отче, прости цих людей, вони самі не знають, що вони чинять». Він міг просити Бога: дай знеболювача мені, нехай я не відчуватиму цей біль, цей сором. Він міг просити чого, він міг зійти з хреста, а він просить прости цих людей. Набагато більше в нього було серце, яке вміщало в себе всіх людей, які були на той момент, які житимуть весь цей час потім, нас, кожного з вас з нами. Його серце вміщало, його ціль. Він йшов не просто тому, що так Бог йому сказав, він знав, навіщо він це все робить. Він знав, що він робить це за кожного, він робить це заради мене. І він буде дивитися через 2000 років там, з неба, де він знаходиться в своєму царстві, він буде дивитись на мене і знати, що він помер за мене. Знати, що все це було не дарма. І ті страждання, які він пройшов, він готовий був осознанно, свідомо пройти через все це. І на цьому історія могла б закінчитись, і тоді, мабуть, ми з вами навіть про все це не дізнались. Я думаю, історію, яку б тоді записали в книжки, вони б вже давно загубились. Але є причина, чого через 2000 років ми все з вами чуємо, і це змінює наше життя, бо був наступний етап Воскресіння Ісуса Христа. І це найприємніше, це дуже класна новина, яка є в цьому світі, яка має результат в нашому житті. І Євангелія від Матвія, 28 розділ, 19-20 вірш, написано: «Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. І будьте впевнені, що я завжди буду з вами аж до кінця світу». Це дуже класний вірш, як мінімум тому, що наша церква, вона бере його для себе як напрямок наших дій, нашого життя, існування нашої церкви.
Ісус сказав це своїм учням перед тим, як піти, і тут є повеління, що нам робити, але тут є обіцянка від Бога. Він каже, я буду з вами аж до кінця світу. Наше життя – це, дай Бог кожному з нас 80 років прожити хоча б. Але це дуже невеликий проміжок часу в мірках вічності з Богом, але дуже довгий проміжок часу, коли ми живемо тут, і нам кажеться, що все так довго, тут так важко, стільки випробувань, стільки речей, які доводиться робити, стільки всього незрозумілого. Ми постійно чомусь навчаємо, щось робимо, в нас щось не виходить. І він каже, я буду поруч з вами. Вам буде важко. Він ніколи не обіцяв, що нам буде легко. Вам буде важко, вас будуть переслідувати, вас будуть вбивати. У вас висохне річка Дніпро, вам пити нема чого буде. А зараз так люди живуть в Нікополі. Буде важко в всьому світі, але я буду поруч з вами. Ісус обіцяв це нам. І Його обіцянка, вона не зійшла на нуль. Вона все, що працює зараз для кожного з нас, якщо тільки ми зі свого боку приймаємо рішення допустити Ісуса поруч до себе. Така історія. Він зробив все це, він пройшов через все це, він був покликаний сюди на землю, пройшов, займався тут служінням, прожив життя, був розп'ятий, вбитий заради кожного з нас, воскрес, щоб його смерть мала як сенс, щоб його смерть могла врятувати кожного з нас. А тепер питання до кожного з нас, яке я хотів би, щоб ви запам'ятали, коли будете йти там, з церкви сьогодні. Якщо колись зустріч з Ісусом Христом, ця історія, яку ви дізнались, якщо вона змінила ваше життя, ви прийняли для себе рішення, що Він дійсно дуже багато зробив для мене, і я хочу зробити свій вибір. Пробач, Ісус, мене. Я хочу жити з тобою, я хочу, щоб ти був поруч зі мною, я хочу, щоб ти допомагав мені. Я хочу, щоб твої страждання, твоя смерть, твоє воскресіння мало значення в моєму житті. Якщо колись ви звернулись до Христа, вже пройшов якийсь час, ви в якихось відносинах з Ним знаходитесь, якийсь час приділяєте читати Слово, якийсь час приділяєте молитися, думаєте там собі про щось, ходите в церкву, займаєтесь, можливо, якимось служінням. Ви знаходитесь на певному етапі ваших відносин з Господом. Так само, як ми з людьми іноді сваримось, іноді просто не спілкуємось, іноді як знайомі, іноді як близькі друзі. Зараз у вас якийсь етап відносин з Господом. І ви самі собі чесно можете відповісти, наскільки він, умовно, від 0 до 10 ефективний, класний ваш цей період. На якому рівні ваші відносини з Богом. А тепер задайте собі запитання, а якщо вам зараз скажуть, що той рівень, на якому ви знаходитесь зараз, ви проживете так все своє життя до самої смерті на тому рівні. Чи будете ви задоволені?
Чи дійшовши до кінця вашого життя, ви будете задоволені тим відносинам, які у вас є з Христом зараз? Якщо ні, ви знаєте, що робити. Він ніколи не губився, Він завжди поруч. Він сам про це сказав, що я завжди буду поруч з вами. А ми чогось губимо Його. Він стоїть поруч, а ми дивимося в іншу сторону. Він хоче, щоб ми з ним поспілкувались вранці, а ми втомились, як ті учні. Бадьорості не вистачає, хочеться поспати. Або робота, або щось зламалось, або грошей не доплатили, або щось ще сталося. За комуналку грошей не вистачає. Да що завгодно в нашому житті відбувається, що відволікає нас від Ісуса Христа, від спілкування з Ним, від побудови відносин з Ним. І ми готові вирішувати всі свої проблеми в нашому житті, але не проблеми відносин з Богом. За якоїсь причини. Але якщо зараз настане момент моєї смерті, чи довольний я, задоволений, чи задоволений я тим відносинам, які в мене є зараз. А якщо в мене взагалі немає відносин, якщо я все ще не прийняв рішення жити своє життя з Ісусом Христом, все дуже просто, Він чекає від нас однієї молитви. Лише декілька слів. Він все зі свого боку зробив, щоб здійснити цей план спасіння. І в цьому великому пазлі не вистачає однієї запчастинки, це наших слів пробачення. Пробач, Ісус, за все, що я робив колись, за все, що буду робити. Такі ми люди. Я не знаю, чи готові ви чути правду, коли люди сюди виходять, але вся проповідь, що я зараз кажу, вона народилась не через те, що я зараз на 10 з 10 вирішив вас тут чомусь навчити. Бог мені цю ідею, ті слова, які я читав, що я тут записав, щоб казати вам, все це народилось в результаті того, що я сам переживаю складний час відносно з Господом. І коли я сам собі, Бог мені дав цю думку, якщо зараз закінчиться моє життя, чи задоволений я тим відносинам, які в мене є, мене просто пробило, отак як цвяхом в кам'яне серце. Просто тому, що я розумію, що дай мені, Боже, будь ласка, ще б хоч якийсь час життя, щоб я міг зробити краще, набагато краще, ніж є зараз. І я вже придумав собі причини не виходити сюди сьогодні. Вони об'єктивно були, бо я вчора тільки з відрядження приїхав, так втомився, думаю вже, щоб заміну шукати. І важко духовно, іноді буває важко духовно, і Господь дає випробовування, але Він навчає. І коли я готувався до цієї проповіді, я розумію, що ні, я маю це казати не вам, я маю це казати собі. З можливістю, що ви почуєте мене, те, через що я зараз проходжу, і це теж змінить якось вас.
Тому все, що я хотів би з чим залишити вас, це з питанням, чи задоволені ви своїми відносинами з Богом. Якщо у вас їх немає, у вас завжди є можливість. І сьогодні у вас буде можливість прийняти Ісуса Христа, покаятись, попросити в Нього пробачення. І ви можете бути впевненими, що ваше життя зміниться 100%. Ви не знаєте як. Ми не знаємо, як зміниться ваше життя. Ми знаємо, як змінилось наше життя, коли ми вже живемо протягом часу, ми бачимо, нам не стає легко, у нас так само є проблеми, але в нас є той, хто ці проблеми разом з нами вирішує, хто допомагає нам. І мені хотілося би, щоб це нагадування тієї історії, що зробив для нас Христос, щоб воно залишалось в нашому серці не тільки на хліболамання один раз на місяць або один раз на рік, коли ми Пасху святкуємо. Щоб ця історія жила в наших серцях, бо чогось ми дуже часто її забуваємо. Вона стає такою звичною, що вже так не торкається наших сердець, ми вже так не цінуємо те, що зробив заради нас Ісус Христос. І це вже стає якось звично, і наше життя перетворюється просто на звичайний ритм. Ми спілкуємось, ми читаємо, ми молимось. Але я впевнений, що нам варто пам'ятати, що заради нас зробив Христос, і приймати рішення, на що ми готові заради Нього. Я хотів би помолитися за всіх нас, за себе, за вас. Тому, якщо ви не проти. Боже, дуже дякую Тобі за цей ранок, коли ми всі разом можемо бути тут. Ти дав нам цю можливість приїхати сюди, дав приміщення нам, кожного з нас Ти привів сюди. В своєму слові Ти розповів нам свою історію, розповів нам, що Ти зробив заради нас, які страждання Ти пройшов, ти пройшов смерть, але Ти воскрес. І це дуже класна новина, яка змінює наше життя. Ми дуже дякуємо Тобі за те, що колись ми дізнались про те, хто Ти такий, що Ти зробив заради нас. І Ти змінив наше життя. Ми зробили свій вибір, і Ти змінив наше життя. І ми дуже просимо, щоб Ти продовжував говорити в наші серця, продовжував їх змінювати. Коли ми всі суєті забуваємось, десь губимось, повертай нас назад. Нагадуй нам, що Ти зробив заради нас. Торкайся наших сердець. Ми хочемо відчувати Тебе, Твою любов, Твоє піклування про нас. Я хочу, щоб сьогодні ми пішли звідси не в привичному стані, ніби все нормально, але щоб ми замислились, на якому етапі наших відносин ми знаходимося з Тобою. І якщо зараз якийсь важкий період в когось, в мене або в когось ще, я прошу, ти підтримай. Ти дай своєї підтримки, своєї любові, дай відчути її. Тим, хто ще тебе не знає, ти говори. Ми знаємо, як ти вмієш говорити тихо, але ми чуємо. І ми просимо за кожного, хто ще не знає тебе, щоб ти благословив серця. Просимо тебе за сьогоднішнє наше служіння. Хочемо, щоб ми пішли звідси зі зміненими серцями. Амінь.